Don't care what you say, yeah, yeah.
Олена Зеленська прокоментувала виступ TVORCHI на Євробаченні. Наша головна перемога попереду. А також перша леді України виклала емоційний допис. На плечі випало забагато. Сьогодні також в етері ви почуєте, як Кейт Мідлтон підтримала Україну на Євробаченні двадцять двадцять три. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. У день проведення фіналу Євробачення двадцять двадцять три, тринадцятого травня, країна-терористка Росія вирішила зігнати на Україну злість за те, що її відсторонили від участі в пісенному конкурсі. Окупанти обстріляли Тернопіль, звідки й гурт «Творчі». Про ракетну атаку Андрій Гуцуляк і Джефрі Кенні дізналися за десять хвилин до виходу на сцену. Олена Зеленська похвалила їх за гідний виступ на тлі трагічних новин, зазначає двадцять четвертий канал.
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій.
У Твіттері Олена Зеленська наголосила, що співати і представляти країну, коли рідне місто обстрілюють, це і є сталеві нерви та серця, про які йдеться у Heart of Steel. Щоб гідно представити свою країну, коли рідний Тернопіль під обстрілом, треба мати не лише сталеві серця, а й сталеві нерви. Дякуємо TVORCHI за чудовий виступ на Євробаченні. Дякуємо всім, хто цього тривожного вечора підтримав Україну. Наша головна перемога попереду, висловилася Зеленська.
Don't care what you say, yeah, yeah. Don't care how you feel.
І от ми в Україні дуже не хочемо, щоб ми отримали покоління дітей війни. Ми хочемо, щоб у нас було покоління дітей перемоги.
А також вчора у Міжнародний день матері перша леді України Олена Зеленська на своїй сторінці в Інстаграм виклала емоційне привітання українкам з Днем матері. Свій допис дружина президента Зеленського доповнила серією світлин, зроблених під час війни. На плечі українських мам випало забагато. Хтось чекає з фронту чоловіка, сина чи дочку, чекає щовечора бодай голосу в телефоні. Інша українська мама навчилася жити в чужій країні, знайшла садочок і школу, вивчила мову, щоб розуміти дитячого лікаря. Знайшла в собі сили вкладати спати малих, обіцяючи їм завтра хороший день. І ще одна українська мама навчилась посеред ночі вдягати дитину і бігти у сховище, Так, щоб малюк на ранок навіть не пам'ятав, що спав не в своєму ліжечку. Вона теж робить усе, аби дитина не пам'ятала війни. Не одна, мільйони українських мам другий рік поспіль роблять неймовірне. З Днем матері кожну з вас, тих, що під час війни бережуть дитинство своїх дітей. Привітала українок Олена Зеленська.
Діти не можуть припинити посміхатися, тому що то якщо вже це припинилося, то це означає, що все дуже погано. Я сподіваюся, що наші діти достатньо витривалі для того, щоб дочекатися того, чого вони всі чекають.
Також і до пісенного конкурсу Євробачення двадцять двадцять три долучилися не лише світові зірки, а члени британської королевської родини. Так, справжньою несподіванкою стала поява Кейт Мідлтон у кліпі українського гурту «Калуш Оркестра» для відкриття пісенного конкурсу. Принцеса Уельська виконала на роялі уривок з переможної пісні колективу «STEFANIA». Таким чином, дружина принца Вільяма продемонструвала свою підтримку українцям. У офіційному твіттер королівської родини принцеса Уельська написала, що була дуже рада приєднатися до Калуш Оркестра. Сюрприз до Євробачення. Приємно приєднатися до Калуш Оркестра у спеціальному виконанні твору переможця минулого року. Насолоджуйся шоу Ліверпулю, написала Кетрін. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!